Привіт всім! Мене звати Юля, і у нас сьогодні все нове, нове волосся, нова кімната. І будемо розглядати мої пусті і напівзакінчившіся. І сьогодні ми будемо говорити про мої пусті баночки та ті, які вже я повинна виконати на смітник. Тут доволі багато банок, тому я буду дуже швидко розповідати, я не буду сконцентруватись на які, якомусь окремому засобі, бо інакше це відео буде просто неймовірно довгим. Та я, якщо чесно, не дуже полюбляю довгі всі ці розборки пустих баночок, бо мені не дуже цікаво. Я не буду розділяти на категорії, що витягну перше, то й буде. І так, почнемо з дезодоранту від Rituals. І це в нас дезодорант з лінійки Rituals of Karma. Він мені дуже сподобався, я вже купила другий. Єдине, що, що тут зламалась помпа, тому не можу його на сто відсотків рекомендувати, але мені дуже подобається аромат. Далі в нас скраб від Dove, і цей скраб я купила, купила на iHerb, і це в нас з гранатом та маслом ши, каріти. І дуже гарний скраб для тіла, він жорсткий, він досить такий м'який, і не можу сказати, що він відшелушує шкіру, але він досить приємно пахне та такий спа-момент. Далі в нас спрей для ліжка, і це від бренду This Works Deep Sleep Pillow Spray. Його треба пшикати на вашу постіль, та це все буде пахнути лавандою. Мені він дуже сподобався, я його накупляла, я його отримала в якійсь коробочці, не пам'ятаю в якій, здається, FabFitFun, це американська коробка. І, і я його завжди пшикала, коли міняла постіль. Далі в нас досить такий цікавий продукт, це в нас Hollywood Flawless Filter від Charlotte Tilbury. І це в нас хайлайтер, база, все разом. Деякі люди використовують її як тональний, хоча я не розумію як, бо він дуже-дуже сяючий. Мені він сподобався, але не настільки, щоб купляти знову. Було цікаво спробувати, але мені здається, зараз дуже багато продуктів є, які схожі. І в мене був відтінок три, Light Medium, він був трішки темний для мене. Може, із-за цього він мені не дуже сподобався. В нього змі... В нього змінився запах, і я не хочу це наносити на обличчя. База під макіяж від бренду Touch in Sol. Знову вона не пуста, в неї є ще трішки крему, але він вже дуже-дуже давній. І тут напис... тут є дата, до якої можна було використовувати. І тут дві тисячі двадцять другий рік, тому я викидаю. Пару засобів від Lush. У нас тут пустий гель для душу та крем для тіла. Дуже подобається ця їх лінійка Sleep з лавандою. Я використала, але викидувати не буду, бо в Lush можна принести п'ять пустих засобів та поміняти на безкоштовну маску для обличчя. Тому я саме це і зроблю. Дві маски від I Do Care. Це в нас маска пілінг та зволожуюча. Ця зволожуюча дуже прикольна, вона з ароматом тортика. Я її повністю використала, мені дуже сподобалось, приємно пахне, дуже солодке. Тут є ще такі маленькі вкраплення різнокольорових, я не знаю чого, шариків якісь. Та вона дуже така весела. Купляти знову не буду, бо в мене є багато масок, але якщо вона мені знову попадеться, то я буду її використовувати. Та пілінг-маска, вона голографічна, дуже весела, але вона не дає якогось особливого ефекту, тому просто цікаво було використовувати, але знову купляти її не буду. Ще продукти від Sol de Janeiro. Мені дуже подобається цей бренд для кремів для тіла. Це в нас крем для тіла Bom Dia Bright. Мені дуже-дуже подобається цей аромат. Я обов'язково куплю більше банку і, ну, взагалі дуже була задоволена. І ще в мене є шампунь та кондиціонер. Їх купляти я не буду, хоча аромат мені сподобався. Це їх звичайний аромат Bam Bam Cream. Але ні кондиціонер, ні шампунь нічого особливого не зробили для мого волосся, тому, ну, ось так. Далі в нас скраб для обличчя від Philosophy. І це було просто кошмар, бо цю банку неможливо використовувати. Гель доволі такий густий, тому його не його просто не можна видавити з цієї банки. Банка така, ну, не м'яка, тому її треба трусити. Це був просто кошмар, і я дуже-дуже не рекомендую цей скраб для обличчя. І, ну, не те, щоб сам скраб, скраб, сам скраб був нормальний, це просто банка якась, ну, нелогічна. Далі в нас скраб для волосся, він мені дуже-дуже сподобався. Це від Christophe Robin, і він просто неймовірно очищує волосся. Я обов'язково куплю повний розмір. Але він дуже дорогий, тому я не знаю коли. Подивлюсь. Трішки ще декоративної косметики. Тут в нас є туш від Glambi. Вона була не дуже гарна, вона розмазувалась під очима і взагалі склеювала всі вії, тому ні. Туш від L'Oreal Volume Million Lashes Feline. Ця туш одна із моїх найулюбленіших, я її використовую вже, я не знаю, можливо, десять, ну не десять років. Хоча може і десять, десять років. І вона мені дуже подобається, тому купляю знову і знову. Далі в нас тіні від By Terry. Я їх купляла на знижках, як і все, що я купляю. І взагалі вони дуже дорогі, і я не вважаю, що вони того коштують. Гарні тіні, але ну, нічого такого вау у них немає. Консилер від Too Faced, і це їх лінійка Peach. Він не закінчився, але він вже погано пахне, і я його не хочу наносити на свої прищики, бо, можливо, я гірше їм зроблю. Віск для брів від Anastasia Beverly Hills, і він заплеснівів. Виглядає ось так от. Не знаю, чи вам видно чи ні, але він вже там вже щось рожеве Ну, <laughs> це така міні-лабораторія в мене вже. Так, помада від Armani, відтінок п'ятсот вісім, Lip Magnet лінійка. І дуже гарний рожевий колір. Мені все в ній сподобалось, вона вже дуже стара і пуста, тому її викидаю. Ще в нас олівець від MAC, це олівець для губ, і він дуже, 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 дуже старий. Тут написано, що його можна використовувати скільки там, дванадцять місяців, можливо, два роки. А я його купила, я з мамою кудись їздила, ну, можливо, років шість-сім назад. Я просто розумію, що треба його, ну, викидувати. Далі в нас блиск для губ від Fenty, і це їх маленька версія в відтінку Baby Brut. І мені не подобаються блиски від Fenty. Я не знаю, чому всі просто в захваті від них. Тут і упаковка така якась не дуже якісна, і сам блиск такий хімічний, і пахне хімічною карамеллю. Тому, ну, для мене це ні. Тут загубився ковпачок, але це в нас бальзам для губ від pat mcgrath. Я його насправді не закінчила, він зламався, але він вже погано пахне, тому його треба викидувати. Взагалі ці бальзами неймовірно дорогі, вони, здається, сорок доларів коштують. Це зовсім, зовсім того не варте. Вони виглядають прикольно, упаковка класна, але вони не зволожують і коштують багато. Я їх купила на знижках, здається, за дев'ять доларів, тому мені, ну, прикольно їх було використовувати, але вони зовсім нічого не роблять для ваших губ. Далі в нас праймер матуючий від Glam Glow. Він дуже добре матує, але я побачила якісь вкраплення фіолетові, там дві точки є. Я, мені здається, що це також плесень, тому я його викидаю. Продукти для волосся. Скраб для волосся від Aromatica. Того не варте, нічого не робить. Кондиціонер від L'Oreal з лінійки Hydra Hyaluron Repulp. А, ой, тут щось прилипло, але також нічого не робить. Він був дуже, дуже популярний на тиктоці, не розумію чому. Далі в нас шампунь від Dessange, це такий стандартний бренд в, в Франції для волосся. Нормальний шампунь, ну, нічого особливого. Спрей для обличчя, це я привезла з Києва, коли я переїжджала у Францію. Тобто я його привезла три роки назад, а купила, ну я його купляла, він знову прийшов в коробці, але, можливо, п'ять років тому назад. І він з блискітками, тому мені не дуже подобається, я його викидаю. Цей спрей від Pixi з маслом, аргановим маслом. І я не хочу це пшикати на своє обличчя, я його використовувала для... не знаю для чого, щоб щось намочити. Досить дивний продукт тут показувати, але це зубна паста від Marvis, і це Orange Blossom Bloom, тобто апельсинове цвітіння, щось таке. І це змінило моє життя, бо мені тепер набагато веселіше чистити зуби. В них є дуже багато різних ароматів, є з Здається, чорним чаєм, жасміном, з апельсином, з ананасом. Дуже прикольні, тому я буду продовжувати їх купляти. Мій найулюбленіший скраб для обличчя від Wishful. Хочу купити повний розмір. Це їх скраб, який називається Yo Glow. І це скраб не з частинками, а він такий як пілінг хімічний. Тобто ви його наносите, так втираєте, і ваша шкіра просто так злазить з вашого лиця. Не знаю, як це сказати, звучить страшно, але насправді це не страшно, це дуже прикольно, і ваше обличчя потім дуже-дуже гладке. Ще один бальзам від Pat, така ж історія, але тут ще залишилось, ну, пахне він пластиком, тому він вже, він так раніше не пах, тому на смітник. La Mer, це в нас крем для обличчя, він такий вже дуже дивному стані. І маленька версія. Це в них стандартний крем, який називається крем де la mer. Я його купляла на початку, на кін-, з кінці дві тисячі двадцять першого року. Я його повністю використала і мені дуже сподобався, але цей крем просто якийсь, грошей коштує якийсь просто неймовірних. Тому купляти його зараз не буду, можливо, колись я все ж таки візьму знову, бо мені дуже сподобався. Він такий густий, насичений і прям клас. А ось сиворотка від La Mer була повна якась ерунда, я нічого не зрозуміла. Це був, ну, це не сиворотка, це лосьйон, але він <laughs> нічого не зробив. Далі в нас ще сиворотка з чайним деревом, tea tree. Здається, так, чайним деревом від Unique, а Unique а, також не зрозуміла. Не можу нічого сказати. Сиворотка з прополісом від By Wish Trend, а також <laughs> нічого не відчула. Я, мені насправді вона набридла, я використовувала її на ноги. Так що ось так. Масло для обличчя від Malin і Goetz. Цей мені сподобався. Ну, тут аромату вже ніякого немає, але він був з таким дуже заспокійливим лавандовим ароматом. І це було дуже приємно наносити на ніч. Взагалі масла для обличчя мені подобаються, тому цей сподобався, купляти знову не буду, бо в мене є ще інші, але прикольно. Далі в нас гель для умивання від CeraVe, і в мене стоїть повна версія такого гелю в ванні. Використовую і я, і чоловік. В неї немає ніякого запаху, вона дуже стандартна, без якихось заморочок і досить непогано. Не дуже цікаво, але дезодорант від Dove з какао, запахом шоколаду, але шоколадом він не зовсім пахне. Далі в нас бренд Sultan de Saba, і це найулюбленіший бренд для тіла моєї мами. Це в мене масло для тіла. І насправді я купляю мамі гелі для душу, там креми для тіла від цього бренду, а собі ніколи не купляла. Тому я хочу купити і собі, і мамі гель для душу, бо в них запахи з амброю, з мускусом, пачулі, ну, але вони дуже-дуже приємні. Ми майже на фінішній прямій. У мене ще є три мініатюрки від бренду Origins. Я не зрозуміла цей бренд. Я, я не розумію, мені це просто як вода для обличчя. Ну це маска, ну добре, Типу, нормально, але ось сиворотка і крем для обличчя, ну, я, я не зрозуміла. Вони нічого не роблять. Дуже-дуже легкі. Можливо, якщо у вас є дуже жирна шкіра, то підійде, але я якось зовсім, зовсім не оцінила. Далі в нас маски від Lululun. Це японський бренд, тут такі тканеві маски. І що прикольно, що тут одразу йде сім масок, то менше пластику і, ну так, прикольно. Мені здається, дуже давно мама купляла в Києві ці маски, вона вирішила мене здивувати, зробити сюрприз та десь знайшла їх. Я тоді не знала, що це за бренд, тому в мене такі приємні спогади. Спрей для волосся. Мені дуже важливо, щоб у спрею для волосся був дуже гарний аромат. У цього Цього немає, це від Аміка, тому я дуже мало використовувала. Далі в нас тіні для глаз від Nudestix. Взагалі класний бренд, але ці стики вони висихають і клас. І випадають, тому їх вже не можна використовувати, вони такі дуже, дуже-дуже тверді. Не можу сказати, що це найкращі тіні карандаші для очей. Далі в нас блиск для губ від pat mcgrath. Мені він дуже подобався, гарний колір, аромат неймовірний і консистенція дуже гарна, але вони дуже дорогі і мені здається, зараз можна знайти якісь інші альтернативи. Він, він змінив запах, тому я його вирішила не наносити більше на губи. Далі в нас тіні від Fenty, це в них була лімітована версія, і ці вже закінчились, а ці висохли. Ну, також можна сказати, що закінчилось. Мені воно дуже подобалось. Цей відтінок на цій стороні, він до хром і просто неймовірний. Я дуже хочу, щоб вони повернули цю формулу, бо вона просто неймовірна. Я не знаю, чому це була лімітована версія, і більше вони про це не говорили. Далі в нас консилер від Marc Jacobs. Marc Jacobs більше не існує, ну як бренд косметики. Ну, я його досить багато використовувала. В один час це був мій найулюбленіший консилер. Зараз, ну, мені здається, в мене є краще. Тональний засіб від Tarte, це мініатюрка, і це Amazonian Clay twelve Hour Full Coverage Foundation. Тобто це тональний з дуже сильним покриттям, і я його використовувала на, своїй, на своєму весіллі. Він дуже гарно виглядає на шкірі, але на кожен день він доволі такий плотний для мене. Бальзам для губ від Sol de Janeiro. Він змінив свою консистенцію, і взагалі цей бальзам я отримала від BoxyCharm, це підписка американська, і мені здається, що він вже був старий, коли я його отримала. Ну, що щось з ним не так. Гідрофільне масло для зняття макіяжу Clean It Zero від, не знаю якого бренду, здається, Баніла, Баніленко, да, Баніла. Це в нас мініатюрка, я її брала в подорож, це дуже зручно, тому якщо я буду бачити знову мініатюрки, то візьму собі. Сиворотка для вій, вона повинна робити ваші вії більш довгими, більш такими густими, але я її один раз спробувала, я її отримала безкоштовно від бренду Diablo, І я її один раз спробувала, в мене була алергічна реакція. Тому більше я її не використовувала, рекомендувати не можу і викидаю. бі бі крем від Purlisse – це досить невідомий бренд, можна сказати, в Європі. Можливо, в Америці він більш відомий. І це в них бі бі крем з ес пі еф тридцять. Я дуже довго чекала, щоб його спробувати. Він мене не дуже притягував, але коли я його спробувала, він мені дуже сподобався. Тому це такий кандидат на покупку, але не знаю де, як і коли, бо я його не бачила в Європі. Хайлайтер від корейського бренду Holika Holika Gelime. У нього така желейна консистенція. І мені його дуже, мені подобається його сводчити, але наносити на лице не дуже. Він надто блискучий для мене, в нього просто такий, як... В нього більш такий е, настрій фестивалю. Якщо я буду йти на фестиваль, то мені таке хотілося намазати на лице, а на кожен день, день то це трішки багато для мене. Спонжики для обличчя від First Aid Beauty. Я зрозуміла, що я не бачу ефекту ні від яких спонжиків. Ну, тобто, прикольно використовувати і легко взяв спонжик, протер лице, лице, але вони нічого не роблять. І останній продукт – це в нас масло для обличчя від Haru Haru Wonder Black Rice Facial Oil, тобто масло з чорним рисом. І непогане масло, і здається, воно не дуже дороге. Ну і це нормально. Воно не дуже дороге і мені сподобалось, я б використовувала, але, як я кажу, у мене досить багато засобів для догляду за шкірою, тому купляти я точно поки що не буду. І ось і все. Дякую, що подивились. Якщо у вас є якісь питання, то задавайте їх внизу в коментарях. Якщо у вас є побажання для відео, то також пишіть внизу. І до скорої зустрічі! До побачення!